На повороті загуділа машина. Чорна, блискуча, така, що відразу чути міська. Петро вискочив із неї з усмішкою до вух, а за ним вона. Діана ступила на сільську дорогу обережно, бо каблук вгруз у пилюку. На голові окуляри, сумка блискуча, пахне дорогим парфумом. Народ аж ахнув. «Ой, та глянь, глянь!» – шепотіла Марія, штурхаючи сусідку. «Вона в штанах! У штанах та й тих блискучих!» «Та йой, то певно гума», – відповіла та, аби не намокло, як буде прати. «Та ти глузди маєш? Та то шкіра!» – буркнула баба Параска, яка колись у Польщі служила. «У місті всі такі, як ті гадюки, у шкірі ходять». Петро тримав Діану за руку, гордий, ніби князь веде княгиню, підійшов до хвіртки, де стояли його батьки. «Тату, мамо», – сказав, – «знайомтесь, це моя Діанка». Мати витерла руки в фартух, глянула від голови до п'ят і повільно мовила. «Ммм, файна! Тільки б не злякалась, що тут півні співають не через мікрофон». Батько, стоячи поруч, кивнув. «Ага, тато добре. Головне, аби не боялась гною, бо в нас того добра, як політиків у Верховній Раді». Діана усміхнулась, чемно привіталася. Їй здавалося, що на неї дивляться всі, навіть пес під забором припідняв голову. Петро заніс валізу до хати, а мати тим часом уже роздавала коментарі, навіть не стримуючись. «Та глянь, як пахне! То не так, як від нашого Петра, що з поля прийде, тут аж дух кружляє». «Та певно, що пахне», – відповіла сусідка Марічка, – «вона ж не в коривнику жила». Діана тим часом стояла посеред кухні, дивилась на поличку з банками, глечиками і мисками, і їй стало трохи моторошно, бо такого сервізу вона ще не бачила. Мати тим часом метушилась. «Йой, Петре, ти б хоч попередив, я б ковбаски дістала, яйця свіжі зварила, а тепер гість із порогу, а я з цибулиною в руках». На дворі знову чути було сусідів. «Маріє, я тобі кажу, то буде весела зима, така пані тут в нашому селі. Та певно, що буде. Як буде вчитися борщ варити, то ми що з того серіал зробим?» Діана, не розуміючи половини балачок, лише спосміхалась. Петро щось їй пояснював, хто є хто, де коривник, де криниця, а вона стояла, дивилась на город, на батьківський трактор, на кішку, що грілася на порозі, і думала: «Боже, тут пахне справжнім життям і гноєм». Вечором, коли всі вже розійшлися, батько витягнув пляшку сливовиці. «Ну, за знайомство», – сказав, наливаючи всім по чарці. «Я не п'ю», – тихо мовила Діана. «Ага», – буркнув батько, – «та ми не для п'янства, ми для культури. Хто вміє трошки випити, той не буде боятися корови». Мати поставила на стіл миску з варениками, поклала ложку перед Діаною.
«Їж, дитино, бо з нашими курами ще договоришся, а з голодом є». Петро тихим шепнув їй: «Не переймайся, вони добрі, просто трохи з гумором». «Я бачу, тут кожне слово як пісня». На дворі тим часом баба Параска під вікном пошепки казала сусідці: «Така вже пані гарна, файно вбрана, але чи буде з неї газдиня, то вже покаже зима. Бо не кожна, що губи фарбує, знає, як відро тримати». І так минув перший вечір Діани в селі. Без роботи, без курей, без сапи, але з купою здивувань, усмішок і шепотів, що, здається, не стихнуть ще довго.
Ранок у селі – то як маленька революція. Півні ще не встигли вдруге проспівати, а вже десь чути. Трактор загуркотів, хтось біля воріт з кимось гуде, а собака гавкає просто так, для профілактики. У хаті батьків Петра запахло кавою. Точніше тим, що Діана вважала кавою. Вона, зібравшись рано вранці, вирішила: я зроблю сніданок, хай побачать, що я не з тих, що тільки каву з капсули знають. Вона тихцем зайшла на кухню, відкрила шафку, а там банки, кришки, миски, закрутки, макарони, які, здається, ще при Кучмі купляли. «Так», – пробурмотіла вона, – «я справлюсь. І я в Ютубі бачила, як селяни готують. Головне – впевненість». Знайшла яйця, олію, яку мати тримала в пляшці з-під Кока-Коли, увімкнула плиту. Полум'я не як у міській плиті. Тут або горить, або одразу в пательні. Тим часом у спальні батько шепче матері: «Слухай, що то за шипіння? То, певно, Петро щось полагоджує». «Та яке лагоджує», – буркнула мати. «То твоя панянка з міста, певно, кухню підкорює. Прости, Господи, аби хата не злетіла». На кухні запахло підсмаженим. Діана смажила яєшню, як бачила в інстаграмі. З молоком, сиром і якоюсь модною приправою, що привезла з міста. Італійські трави. «Село, але стиль має бути», – тихо сказала собі, перекладаючи яєшню на тарілку. Але в ту мить двері відчинились і з'явилась мати. Застигла, подивилась на сковорідку, потім на Діану. «Йой, Боже милий, що то ти робиш?» «Сніданок», – усміхнулась Діана, – «яєшню, домашню». «Та то не яєшня, то катастрофа на тарільці! Та що ти туди напхала, а? Пахне, як в аптеці після ревізії». Батько заглянув у двері, принюхався. Ммм, цікаво пахне. Не сало, але теж їсти можна. Та куди там, мати махнула рукою. В нас яйця самі по собі смачні, а вона туди цілу Італію напхала. Діана розгублено дивилась на свою страву. «Але я хотіла як краще», – мовила вона. «Та то ясно, дитино, але тут як краще не треба. Тут як звикло, бо від нового смаку чоловік не ситий, а сердитий».
Петро, який тільки прокинувся, вирішив на кухню. «Ух ти! Ти сама приготувала?» «Ага», – зраділа Діана, – «домашній сніданок». Він взяв шматок яєшні, обережно пожував і... «Цікаво», – сказав дипломатично. «На смак, якби сир зустрівся з пастою і подумав, що він омлет». Мати зиркнула. «Ну, уж, ти вже філософ, їж поки гаряче, бо далі тільки гірше буде». Батько, відпивши чаю, нарешті мовив. «Ну, панянка старається, то вже добре. Лишень наступного разу спитай, як тут що робиться, бо в нас як яйця смажиш, то лиш салом або хоч з цибулею, бо без того то не яєшня, а недільна обіда без радості». Діана слухала і кивала. Усередині трохи щемило, але й смішно було одночас. У місті ніхто би так не казав, ніхто би не сміявся з припашеної яєшні, а тут кожне слово як приказка, кожен сміх як порада. Мати тим часом витерла плиту, сіла за стіл і подала миску з хлібом. «Їж, дитино, не переймайся. Ми всі коли щось підсмажували вперше. Я от пам'ятаю, як перший раз пироги пекла, так кіт тоді цілий тиждень не показувався». Петро обійняв Діану за плечі. «Ти молодець, що спробувала. Тут не вийде з першого разу бути газдиною, але головне не злякатись. Я вже не лякаюсь, просто думаю, може, завтра зроблю вівсянку». «Вівсянку?» – хором перепитали обоє старших. «Та ліж не то!» – скрикнула мати. «То як коровам даєш!» Батько не витримав, засміявся так, що аж чай розлив. «Йой, Петре, маєш тепер у хаті порядоку, не скучиш!» І сміялися усі троє. А Діана, дивлячись на них, подумала: може, воно і справді не так страшно. Тут не ресторан, але тут люди щирі, а сміх – то найкраща приправа до будь-якої яєшні.
Сонце вже гарно пригрівало, коли мати Петра сказала: «Діано, ходімо до магазину, бо в нас продукти кінчаються». Добре, погодилася Діана, зібралася швиденько, підфарбувала губи, повісила кульчики і наділа коралі. «То ти що?» – мати аж руки в боки поставила. «Куди то ти так фарбуєшся? Ми ж не до мера йдемо, а до Ніни в магазин». «Ну, я просто звикла. Та в нас тут, як хтось нафарбований йде, то або на весілля, або з похорону». Вийшли на вулицю, дорога рівна, асфальт ще з Януковича, але йде собі нічо. По обидва боки двори, пси гавкають, кури гуляють, бабці сидять на лавках. «Та диви, хто то йде», – підморгнула одна другій. «Петриха з панянкою». «Йой, маєш, Маріє, то тепер в нас буде модно, всі в лосінах ходитимем». «Та мовчи, прости господи, ще не дай Боже, син мій ту моду підхопить». Діана, зробивши вигляд, що не чує, усміхалась, хоч чула все до слова.
«Тут завжди так?» – спитала у свекрухи. «Та ти що, дитинко? Тут інформація розходиться швидше, ніж грип. До магазину ще не дойдем, а вже половина села знатиме, що ти купила і скільки заплатила». Магазин стояв при дорозі. Невеликий, з вивіскою «Свій до свого, по своє» і старою антеною, яка крутилася на даху, як рибальська снасть у вітрі. Всередині пахло хлібом, ковбасою і розмовами. За прилавком стояла Ніна, головна інституція села, знала всіх, усе і про всіх. «О, хто то до нас завітав?» – вигукнула вона, побачивши Діану. «То, певна, та, що Петро з міста привіз?» «Ага», – усміхнулась мати Петра, – «моя невісточка, мій скарб». «Юй, файна, файна», – сказала Ніна. «Видно, що не з наших, плечі не втомлені, лице чисте, ні мозолів, ні нервів». З черги зразу долинуло: «Та, певно, косметика з Європи, бо я таке лице тільки в телевізорі бачила». «Та що ти, то природнє», – засміялась друга. «Хіба що в місті повітря інше, з вітамінами». Діана червоніла, але стояла з усмішкою. «Нам, будь ласка, сіль, крупу, хліб і, якщо є, масло», – сказала вона чемно. Ніна кивнула, пішла збирати. «Ага, і ще скажіть, то правда, що ти каву не п'єш розчинну, а ту, що з зерен?» – спитала вона між ділом. «Так, я звикла меленою». «О, видиш, Марнічку, я тобі казала?» – вигукнула з черги одна жіночка. «То, певно, через то вона така спокійна, від тієї кави мозок як шовковий». Мати ледве стримувала сміх. «Та не гнівайся, Діано, тут у нас все через гумор і язик. Як не жартом, то молитвою живемо». Поки стояли в черзі, Ніна витягнула з полиці печиво. «Візьміть до чаю, файне, хрумке, не те, що наше село з зубами не втримаєш». «Візьмемо», – сказала мати. «І цукру півкіла». «Пів?» – Ніна аж підняла брови. «Та що ви? Ви ж тепер не самі, у вас панянка, їй, певно, кожна кава з ложкою цукру». Діана не витримала, розсміялась. «Ні, я навпаки, без цукру люблю». «Без цукру?» – вигукнула стара в черзі. «Йой, то, певно, в місті нема радості, бо як людина без цукру живе, то або худа, або сердита». Коли нарешті заплатили, Ніна ще раз кинула оком. «Ну, файно, файно, видно, що добра дитина. Але слухай, як Петро почне тебе зранку нервувати, приходь до мене. Я і каву зварю, і поради дам. У нас консультації безкоштовні, але з гумором». На вулиці мати вже не стримувалась і сміялась у голос. «Видиш, Діано, тепер ти офіційно прийнята. Раз тебе Ніна похвалила, все, ти вже своя».
«Якщо це називається похвалила, – стихнула Діана, – то я боюсь подумати, як тут сварять». «Та не бійся, – усміхнулась свекруха. «Сварять тут тільки своїх, а тебе ще трохи пошепчуть і полюблять. Бо знаєш, у нас як спочатку сміються, потім підгодовують, а потім захищають, як своїх курчат». Дорогою назад з кожної хати хтось виглядав. «Та глянь, глянь, Петриха веде панянку з сумками». Та певно в магазині Ніна вже все розказала? Та що ти, вона ще тільки виходила, а вже всі знали, що вона там є. Діана йшла і усміхалась. Село ще трохи її лякало, але тепер воно вже здавалось не чужим. Тут було шумно, просто, відверто, але весело. І навіть ті бабці на лавці, що її розглядали з ніг до голови, здавалися добрими, просто цікавими. А мати, притримуючи турбу, сказала: «Знаєш, дитино, в нас тут такий закон. Як ти в магазині витримала, значить, село тебе прийме, бо хто не витримує ні-ні черги, той і корову не витримає». І вони пішли далі дорогою, а за спинами ще довго лунало. Та файна та Петрова, видно, що добра, трохи не наша, але вже трохи своя.
Було близько полудня. Петро пішов допомагати сусідові коло гаража, мати на город, а Діана залишилась сама. Нарешті трохи тиші, подумала вона, зроблю собі каву, ввімкну музику, трохи відпочину. Налила каву, поставила на підвіконня, увімкнула ноутбук і тут тук-тук-тук у двері. Та що ж таке, пробурмотіла. Не встигла й ковтка зробити. Відчиняє, стоїть тітка Параска, сусідка зліва. Слава Ісусу Христу, панянко! Навіки слава, чемно відповіла Діана. Я тут так, глипнути, що ви тут самі, бо я виділа, що Петро пішов, а в хаті світиться. Думаю, може, щось сталося. Та й пирогів принесла з повидлом, домашні, не ті, що з магазину, де мука якась глютен-фрі, прости господи. Діана усміхнулась, узяла пироги і подякувала. Йой, не дякуй, дитинко, тут так заведено, як у хаті нова людина, то треба пирогами благословити, аби вам у шлунку не пусто було і в житті теж. Тітка Параска сіла, роззирнулась і, як справжня сільська ревізорка, помітила все. О, файно у вас, чистенько. Тільки он ту вазу би я трохи лівіше поставила, бо стоїть навпроти дверей, а то, як казала моя бабця, з того боку щастя в хаті не заходить. То що ви кажете, здивувалась Діана. А що я вигадую? Сплеснула руками Параска. Такі речі перевірені часом і кумами. Не встигла Діана відповісти, як тук-тук, ще раз у двері. О, то, певно, пані Марічка знизу, каже Параска. Ми як бджоли, одна пішла, то й інші вже летять. І справді, заходить Марічка, сусідка справа, з баночкою сметани. Та я лиш на хвильку, аби ти не думала, що ми тут дикі, каже вже проходячи на кухню. Он, сметана свіжа, зранку збита, скуштуй, аби знала, що таке справжнє молоко, а не те, що в пляшках по сорок гривень.
«Дякую, дуже приємно», – сказала Діана. «Та що ти», – махнула рукою Марічка, – «ми тут усі свої. Якщо треба, то кричи через паркан, я почую. Я маю вухо, як у тієї сови, що ночами кричить». Поки Діана сміялась, Параска вже обговорювали штори, а ті тканини, певно, з міста, бо в нас таких нема, видно, що стиль. Але скажу тобі, панянко, у селі головне, аби легко пралось і пил не чіплявся, бо як пил сяде, то навіть Бог його не витрусить. І тут бах! Двері знову відчинились. А я казала, що чула голоси, вигукнула третя гістя, баба Стефа, найстарша вулиці, у якої пам'ять, як у архіву. То я, дитино, так, лиш подивитись, як ти виглядаєш зблизька, бо з дороги виділа файна, але треба переконатись. Діана вже не знала, сміятись чи хреститись. «Заходьте, заходьте», каже, бо вже всі сусіди були, то без вас не повна картина. «Йо, яке слово», сказала, сміється баба Стефа. «Картина. В нас тут картина, то коли вся родина на одному фото, ще й кота додали, аби більше людей було». Усі троє сіли, розговорились. Параска: «А ти, Діанку, курей не тримаєш?» «Ні», – відповіла вона, – «я трохи боюся їх». «Та що ти», – дивується Марічка, – «вони ж добрі. Хіба півень трохи дурак, але то в кожному роді є свій півень». «А город маєш садити?» – спитала Стефа. «Та ще не думала, я з землею не дуже. Та то нічого, – каже Параска, – ти лиш раз візьми сапу в руки і або втечеш, або полюбиш, середнього нема». Діана слухала, пила каву і відчувала, що їй добре. Ті жінки говорили щиро, просто, ніби знали її все життя. Параска ще сказала: «І як тебе хтось у селі образить, ти мені скажи, я того язиком до смерті дожену». «Та хто ж мене образить?» – сміялась Діана. «А хто його знає?» – озвалась Марічка. «В нас тут такі, що й без причини можуть, головне, щоб було що обговорювати». Після півгодини балачок жінки нарешті почали збиратись. «Йой, ми тебе забалакали», – каже Стефа. «Але ти тримайся, дитино, не думай, що тут усі язикаті. Ми такі, бо серцем добрі. Як мовчимо, то або спимо, або щось задумали». Вийшли вони, а Діана залишилась в тиші. Озирнулась, на столі пироги, сметана, порада на кожен випадок життя і запах кави, що давно охолола. Вона сіла, взяла пиріг, усміхнулась і подумала: от кажуть, у селі нема тиші. А може, воно й на краще, бо серед цього шуму, жартів і доброти є справжнє життя. За вікном пройшов Петру, махнув їй рукою. «Ну що? Як ти тут сама?» «Та нормально», – відповіла Діана з усмішкою. «Сама – то дуже гучне слово в цьому селі». І десь здалеку пролунало: «Петриха чула? Та твоя невістка файна, видно, що з характером, але з добрим серцем».
Минуло кілька тижнів, і село вже не казало «Петрова невістка з міста», а просто «Діана». У магазині Ніна вже не питала, хто вона така, а питала: «Діано, ти то саме печиво візьмеш, що минулого разу, чи вже як люди, з маком?»
На лавці біля дороги баби вже не перешіптувались, а махали рукою, коли вона проходила. «Йой, панянка наша йде», – казала тітка Параска. «Йде як по подіумі, але вже несе сумку, як газдиня». Свекруха дивилась на все це і лише зітхала. «Еге, я ж казала, втягнеться. Нас тут як з борщем. Спершу гаряче, потім звикаєш, а далі вже без нього не можеш». Петро сміявся. Та вона вже й борщ варить, тільки з італійським акцентом. І справді, борщ у Діани виходив якийсь міжнародний. Буряк як треба, але зверху петрушка, як у ресторані. Та ніхто вже не жартував, бо смачний, бо свій. Одного вечора, коли сонце сідало за ліс і все село поволі стихало, Діана сиділа на лавці біля двору, пила чай і слухала, як цвіркуни грають свій вечірній концерт. «От диви», – казала сама до себе, – «я ж думала, що сюди приїхала як в гості, а виходить, лишилась у родині». І справді, в селі кожен день був ніби простий, але повний дрібних чудес. Хтось крикне через паркан: «Діано, ти не маєш яйця, бо в мене курка сьогодні страйк оголосила». І вона вже сміється, бо має. А іншим разом хтось постукає: «Принеси трохи своєї кави, я подивлюсь, чи вона справді з зерен, бо чоловік мій не вірить». Та найсмішніше було, коли баба Стефа сказала при всіх: «Та я тобі, Діано, чесно скажу, якби я була молодша, то я би теж за Петра пішла. Але видиш, він тепер твій, то я йому лиш про борщі поради даватиму». І всі сміялись так, що аж собаки загавкали, думаючи, що пожежа. Кажуть у селі, як тебе вже обговорили, значить прийняли. А коли перестали, то значить стали своїм. Так от тепер, коли хтось із чужих приїжджав у село і питав, а хто то така файна, що йде дорогою, в лосінах із кошиком? То відповідь була проста – та то наша Діана Петрова з міста, але вже не зовсім. І якщо бути чесним, то навіть півень, що колись лякав її біля двору, тепер гордо кукурікав, коли вона виходила на двір, бо йому, видно, теж подобалась її впевнена хода. А над хатою поволі сходив місяць, і з вікна чулося: «Петре, ти знову не закрив холодильник. Та я ж думав, ти йдеш по сметану. Йой, боже милий, коли ти вже навчишся?» А десь у темряві ледь чутно сміялись сусідки. Еге, живуть, видно, що любляться, бо сваряться так, як свої. І так по-сільськи просто, з кавою, пирогами і балачками місто і село зійшлись на одній кухні. Бо, як кажуть у тих краях, місто без серця – то просто будинки, а село без людей – то просто поля. А разом – то життя, що пахне хлібом і сміхом. Йой, люди добрі, як вам наша історія про Петра і його міську Діану? Пишіть в коментарях, що найбільше насмішило, а може і у вас така невістка чи свекруха. Діліться своїми історіями, сільське життя без балачок, як борщ без буряка. Не забудьте вподобати, підписатись і передати відео далі. Хай і ваші друзі трохи посміються, бо сміх – то найкраща приправа до життя. Дякую.